Всім привіт! Дивіться, чим столяр займається в селі. Це, бачите, така для кожного з нас сигнал, що ми на цій землі не вічні. Ось таке надгробник. Це по сусідству недавно помер дядько від хвороби тяжкої. Ну і попросили зробити ось такий виріб. Так гарно виглядає. Ну, але такий, як сказати, такий, як дивишся, мурашки беруть. Але розумієш, що людина на цій землі має свій ліміт. Скільки Бог відмірив, стільки ми і проживемо. Тож, ось такий контент. Можливо, і неприємний, але факт є факт. Я знімав, що роблю для сусіда по столярці, бачите, надгробок такий. Ну а тут дивіться, ще один, ще один. І не дуже це й весело, але це також для сусіда. Ну, це принаймні був старий вже дід. Ну, а це ось таку попросили зробити швидко для захисника, який загинув до дня народження, десь має бути день народження. Дружина хоче, ну, встановити такий надгробок. У нас тут такі роблять. Тож так дивись на ці всі речі. Ну і сумно. Сумно. Люди гинуть, люди помирають від хвороб дуже тяжких. Тож, якось так. Ось такими справами займається столяр.